Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про свої книжкові плани на літо. Обожнюю будувати плани, обожнюю читати влітку атмосферні літні книги. Ось тут буде все, і класика, і сучасна література, і якісь більш темні історії, і затишні. Ось, а взагалі, літо – це, знаєте, якраз той самий час, щоб почати читати книжки, які відкладені, прочитаю у відпустці. Тому чекаю на вас внизу в коментарях, діліться своїми книжковими літніми планами, що ви плануєте читати під час відпустки, літніх канікул. Ось, і давайте вже переходити до моїх планів. І, по-перше, пройдемося по моїм книжковим планам на рік. В цілому, я коли складаю плани на рік, то я собі в голові ставлю такі примітки, що ось це я б хотіла прочитати взимку, це б на осінь, а це на літо. І е, коли я вже все планувала на двадцять п'ятий рік, були декілька книг, які відкладені на літо. І перша е, з таких книг – це Гарпер Лі і його «Вбити пересмішника». А, і це в нас така вже класика американської літератури. Тут в нас е, літо, е, після школи діти е, спостерігають за судовим процесом над е, чорним чоловіком. Звичайно, у нас тут буде підійматись тема класової нерівності, расизму. Ось, і я дуже-дуже багато чула відгуків, що це неймовірна літня книга, тому в мене вже заздалегідь вона була запланована. А наступна книга, яку я собі залишила на літо, це Розамунда Пілчер і її «Шукачі мушель». Обожнюю Розамунду Пілчер, всі її книги завжди супер атмосферні, супер англійські, такий цей англійський затишний вайб, тут Англія на узбережжі і а, жінка, яка буде а, рефлексувати по пов-, стосовно свого життя прожитого і а, під час війни. Ось, і все, все це на узбережжі. Я впевнена, що тут буде неймовірно гарні описи природи, відчуттів, тому що Розамунда Пілчер пише просто неймовірно. Ось, ну і просто подивіться, яка красива книга. Я просто не можу. Це витвір мистецтва, я вважаю. Наступна книга, яка також у мене з планів на рік, це Толкін і його «Гобіт», або «Туди і звідти». В мене ще немає цієї книги, я взагалі хочу купити Таке неймовірне гарне оформлення всієї серії і прочитати, знаєте, такий трофей на поличку. І мені здається, що ця історія якраз підійде на літо. Я «Гобіта» тільки дивилася, атмосфера фільму мені неймовірно зайшла, і я вже тоді, коли дивилась, подумала, що я хочу прочитати, познайомитись з першоджерелом, і що це буде ідеальне читання саме на літо, ось ці всі пригоди, якісь труднощі, які вони будуть долати разом з компанією. Мені здається, це прям буде те, що треба. І останній з плану на рік, чи ні, не останній, останній з плану на рік, це мій улюблений Джо Аберкромбі. Боже, я його так люблю, мені настільки подобається все, що я в нього читала, а, але при цьому я якось, якщо чесно, а, постійно відкладаю його, знаєте, так, на солоденьке. Ось те, що я в нього ще не прочитала, якось мені, я відтягую цей момент задоволення, але мені здається, що якраз е, на літо якась така довга, темна, е, кривава історія буде якраз. Ця книга йде окремою, це не є цикл, але ця книга йде після трилогії «Перший закон». Ось вона взагалі поміж циклами про «Перший закон» та «Епоха божевілля», здається, я не пам'ятаю, як нас переклали. Ось, і це така самостійна книга. Звичайно, тут в нас буде головна героїня, найманка, яка буде мститися, буде збирати свою компанію з різношорстних таких цікавих людей. Буде такий план помсти. Це, в принципі, знаєте, така класика світу книг Аберкромбі, і мені це подобається. Не знаю, цікаво, тут буде мій любім, улюблений інквізитор Глокта, хоч, хоч якось згадуватись. Це мій найулюбленіший персонаж з першого закону. І наступна книга, це книга, ця книга перекочувала в мене з весняних планів, тому що весною в мене склався, відбувся зі мною нечитун, і я не прочитала цю книгу, хоча дивно, тому що це Ті Джей Клюн, і його «Із життя маріонеток», і мені неймовірно подобається Ті Джей Клюн. Я в нього вже прочитала дві тільки книги.
Поки що тільки дві книги, але мені, вони мені обидві неймовірно сподобались, і вони дві у двадцять третьому та у двадцять четвертому році увійшли у топ року мій, і тому в мене великий кредит довіри до автора. І тут в нас буде щось взагалі неймовірне і неймовірно цікаве, тому що тут у затишному будиночку на дереві, захованому в глибині незвичайного лісу, живе дивовижна родина. Людина на ім'я Віктор та три роботи – медсестра, що має садистські нахили, пилосос, що прагне любові, та андроїд-винахідник Джованні Лоусон. Їхнє спокійне життя раптово змінюється, коли Віктор рятує загадкового андроїда на ім'я Хаб. Виявляється, що Хаб і Джио пов'язані темними подіями з минулого. Необережне викриття їхнього місця знаходження призводить до викрадення Джио роботами з його колишнього життя. Тепер це, ця нетрадиційна родина мусить вирушити у небезпечну подорож через ворожу територію до міста електричних мрій, щоб врятувати Джио від деактивації або чогось набагато гіршого. Під час цієї пригоди Віктору доведеться не лише боротися із зовнішніми загрозами, а й розібратися у своїх суперечливих почуттях. Така якась неймовірна sci-fi казка повинна бути. Я, якщо чесно, такого нічого подібного не читала, і попередні книги, які я читала у Ті Джей Клюна, вони зовсім інші. Мені дуже цікаво, і цікаво, чи буде підійматися тут питання життя і смерті. Це одна з улюблених тем, як я побачила у автора. І е, любов, звичайно, стосунки. Коротше, мені дуже цікаво, ліс, якісь пригоди, це повинно бути прям ідеально. І якщо ви чуєте якийсь храп, то це моя собака, не я. Наступне, е, взагалі в мене, я так написала десять книг, але по факту буде одинадцять, тому що дві книги в мене йдуть умовно під одним пунктом. Цей пункт такий дочитування циклу а, від Харукі Муракамі. А, це його а, друга книга «Пінбол» тисяча дев'ятсот сімдесят три і а, «Полювання на овець». А, я прочитала весною його піснь вітра, а, і мені неймовірно вона сподобалась, вона неймовірно літня, а, така аж задушливо літня. І, звичайно, я одразу побігла і купила собі продовження. І, до речі, в мене такий умовний вийшов дублікат, тому що виявилось, що, що перша книга з циклу, вона продається окремо, а ось друга про пінбол, вона не продається окремо від першої. І в мене перша книга продублювалася, але Ну, так і буде. Ось. І друга – це A Wild Sheep Chase. Буду читати. Сподіваюсь, що вона буде така ж, продовження буде таке ж атмосферне, літнє. А, і, знаєте, ось цей, ось цей особливий стиль Муракамі, який мені неймовірно подобається, такий меланхолійний, прям вже я прям excited. А наступної книги в мене поки що ще також немає на руках. Можливо, я її взагалі прочитаю в електронці, побачимо. Це Емілі Генрі і її «Пляжне чтиво». Я ще е, зовсім нічого не читала у Емілі Генрі, але постійно мені трапляється на, у буктоці, у буктюбі її книжки, всі читають. Я, якщо чесно, не особливий фанат такої прям відвертої любовної історії, але мені здається, що, можливо, мені зайде через атмосферу літа. А, іноді також хочеться почитати чогось такого легкого і невимушеного. І тут в нас досить така цікава історія, тому що в нас є хлопець і дівчина, які а, є разом <laughs> письменниками, але вони пишуть вдвох у різних зовсім жанрах. І ось вони вирішують провести такий експеримент, я так розумію, вони якось випадково на відпочинку зустрічаються і проводять такий експеримент обмінятися стилями написання книг, обмінятися темами і написати щось нове для себе. І, звичайно, на цьому тлі а, в них щось, напевно, і якось складеться. Ось. А, дуже, мені здається, буде по-літньому, і прочитаю вам і розповім. І наступна книга – це Кейсі МакВінстон і її The Pairing. А це також любовна історія. Я у цієї авторки читала «Червоний, білий, королівський, синій». Мені сподобалось. І ось це буде така історія, також кохання. А тут такий, я розумію, буде ще атмосфера Італії, тому що в нас наші головні герої їдуть в автобусний тур Європою, там, здається, Франція, Іспанія, Італія. І е, вони їхали на самоті, але там зустрічаються в цьому турі і, е, напевно, вже будуть не на самоті, а знайдуть е, один одного. Ось щось таке повинно бути, знаєте, і про подорожі, про літо, і при цьому про кохання. Ось мені е, дуже цікаво буде читати, тим паче, що попередня її книга мені сподобалась, то, ну, думаю, що і ця також. І наступна неймовірно красива книга, і також я у цієї авторки вже читала, це Мосян Тонсю і її «Благословення небесного урядника», як у нас переклали, і вже вийшла також перша книга. У мене е, видання англійською просто неймовірної краси, Знаєте, <laughs> я звернула увагу на цю книгу в першу чергу через оформлення. Ось така я. Але я читала Грандмастера демонічного культу, мені неймовірно сподобалось. Прям була, знаєте, не могла відірватися, було важко через ось цю китайську культуру, про через їх особливості, багаті, багато цих імен незвичних, родин і так далі. Але в мене, в принципі, до п'ятого тому вийшло вже якось з цим змиритися, тому думаю, що ця історія буде для мене більш легка. Ось, що в нас тут за анотацію? Я вам її зачитаю, тому що це знов-таки, знаєте, можна зламати собі мозок. Боги винагородили Ся Ляня, принца королівства Сяньлє, перейнявши його у свій світ. Він став божественною суттю у сімнадцять років, все життя тренуючись, аби досягти досконалості, люди любили його за земного життя. Проте тепер його заборонено допомагати своєму народу і втручатися у справи смертних. Коли його королівство зазнає невдач у перші роки життя у божественному світі, принц все ж порушує правила і вирушає на допомогу. Але це тільки призводить до погіршення. Люди перестають вірити у нього, і він втрачає свою силу. Сілянь намагається вижити і повернутися у царство богів. Через вісімсот років він втретє підноситься у ролі небесного урядника, урядника, який зобов'язаний очищати світ смертних від злих духів. Одного разу йому допомагає чарівний юнак а, на ім'я Саньлянь, який одразу приваблює принца. Проте за його спокусливою усмішкою криється похмура суть. Неймовірно, щось цікаве і трішки заплутане. Сподіваюсь, буду читати, і в мене поступово все це відкладеться на полички, і мені стане все зрозуміло, але ось такий в мене план. І остання книга в моїх літніх планах – це «Ананасова вулиця» Дженні Джексон. В мене видання англійською, я вже трошечки почала читати, так, знаєте, кілька сторінок погортала. І тут в нас обіцяють, знаєте, проблеми багатих людей, коли в них ну, все є в житті, але їм цього мало, в них якісь просто є проблеми життя між собою, в коханні. Ось, щось таке, очікую щось кумедне, тому що я вже почала читати, і там були кілька кумедних моментів, ось, і якусь таку легку, невимушену, знаєте, історія не про що, в принципі, ось, але якась така кумедна, легка історія.
Ось е, такі в мене плани. Е, досить, я хочу вам сказати, амбітні, тому що книжки та не маленькі, такі товстенькі. Ось, е, пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, що порадите взяти якнайшвидше. Пишіть внизу свої плани, мені неймовірно цікаво дізнатися, що ви будете читати. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!